Вітаю всіх, друзі! Чи є китайський саміт Шанхайської організації співробітництва епохальною подією, початком створення нового світового порядку, і які наслідки матимуть результати саміту ШОС для російсько-української війни? Я думаю, що це два найголовніших запитання, які цікавлять громадян України останніми днями. Я почну із першого найголовнішого запитання, чи можна вважати саміт ШОС, який відбувся у Китаї цими днями, точніше з тридцять першого серпня по перше вересня, епохальною подією, початком створення нового світового порядку. Моя відповідь негативна. Я би не поспішав називати це епохальною подією і не поспішав би говорити про створення якогось нового світового порядку. Але про що можна вже сказати? Можна сказати про світовий розкол. Чому можна говорити про світовий розкол? Тому що китайський саміт ШОС відбувався в контексті відзначення або святкування завершення Другої світової війни, яка, як відомо, закінчилася перемогою над Японією другого вересня. І у перемозі над Японією ключову роль відіграли Сполучені Штати Америки. Ну і, звичайно, Радянський Союз. Відсутність Сполучених Штатів Америки на найвищому рівні, або хоча б на рівні держсекретаря Марко Рубіо, як на мене, говорить про те, що це не просто демарш Трампа. Я думаю, що Трамп міг би і приїхати, якщо би його запросили. Ну, до речі, мені невідомо, чи запрошували Трампа, чи когось з представників Сполучених Штатів Америки, але все показує на те, із відкритих джерел, відкритої інформації, що а, Сполучені Штати не запрошувалися на це відзначення. І це, ну, дуже важливо. Запрошувалося, ну, наприклад, Словаччина, Роберт Фіцо. На яке Роберт Фіцо має, ну, відношення до завершення там, Другої світової війни? А тоді як от Сполучені Штати Америки це країна, головна дієва особа у розгромі над Японією, ну, не були запрошені. Я хочу провести паралелі із відзначенням відкриття Другого фронту, коли на північ Франції приїжджали всі, в тому числі і Російська Федерація, Незважаючи на, на уже існуючу напругу між Сполученими Штатами Америки і Росією, і деяку напругу між Європою і Росією в зв'язку з першим раундом російсько-української війни і санкціями. Я хочу нагадати, що Росію тоді викинули з Ради Європи і так далі, але все одно Росію запрошували, тому що, ну, це ключова країна, яка є спадкоємцем Радянського Союзу, яка приймала участь у Другій світовій війні і є країною-переможницею. Тому а, я би от відзначив серйозний світовий розкол. Потім, який наступний висновок можна зробити, це про згортання наднаціональної структури Організації Об'єднаних Націй. Незважаючи на присутність Антоніо Гутерреша на всіх цих подіях, ми можемо говорити, що Організація Об'єднаних Націй втрачає свою вагу, авторитет і своє значення. І абсолютно не випадково багато експертів говорять про, про претензію Китаю на створення альтернативи або другої наднаціональної структури, аналога Організації Об'єднаних Націй штаб-квартирою в Пекіні або в іншому якомусь там китайському місті. І головним винуватцем цієї події є Дональд Трамп. Саме Дональд Трамп фактично не залишив вибору для Сі Цзіньпіна і для Китаю. Фактично, Сполучені Штати Америки в особі теперішнього президента, вони, ну, скасували Організацію Об'єднаних Націй і сказали, що тепер світовий порядок буде визначатися в овальному кабінеті і в Білому домі. Це важливо розуміти. І він буде визначатися тарифною політикою, не принципами і цінностями, якими б незаїдженими були ці слова, а саме новий світовий порядок буде визначатися не в штаб-квартирі ООН, не за принципами і цінностями, а буде визначатися в овальному кабінеті в Міністерстві фінансів Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Безперечно, Сі Цзіньпін не міг такого проковтнути і сказав, що ну раз так, то тоді ми створюємо альтернативний полюс. А чи наважить, чи зможе взагалі Китай створити наднаціональну структуру на базі принципів і цінностей, на зразок Організації Об'єднаних Націй, яка штаб-квартира якої знаходиться в Нью-Йорку? Для мене це питання закрите, тому що Китай не має принципів і не має цінностей, і нічого в нього з цього не вийде. Може бути створений альтернативний якийсь економічний полюс, я погоджуюсь. Чи матиме е, цей полюс е, якісь Геополітичні наслідки, чи буде це якимось стабілізуючим фактором і джерелом стабільності і миру? Так, матиме. Не так то просто буде розпочати спеціальну військову операцію, наприклад, Росії проти Азербайджану. І якщо Китай скаже ні, то Росія не насмілиться це зробити. Тобто, фактично, це більш дієва структура, це треба визнати, для країн певних пострадянських країн Середньої Азії. Нагадаю, Киргизстан, Туркменістан, Таджикистан, Узбекистан. Ні, Туркменістан, по-моєму, не входить, Казахстан точно. Ось, і е, це дуже серйозний стабілізуючий чинник. Китай буде виконувати цю функцію в Середній Азії. Не так то просто буде Росії розпочати спеціальну військову операцію проти Казахстану для того, щоб відтяпати північні області казахські. Тому, насправді, ну, до певної міри можна говорити про е, таку напівепохальну подію, але для країн Середньої Азії. Оце, цей момент насправді можна відзначити. Потім, на чому я ще хотів би зупинитися в цьому короткому огляді з аналізу результатів ШОС, який пройшов у Китаї. Я хочу підкреслити і підсвітити, що захищає Китай, за що бореться Сі Цзіньпін. У нас люблять говорити про суб'єктність Китаю, політичну, ідейну суб'єктність, наголошуючи на лідерстві Китаю у світі. Я б теж не поспішав би з такими висновками, тому що я поки не бачу ніякого лідерства Китаю. Тому що лідерство – це не тільки міць економічна чи там військова потуга. Лідерство – це в тому числі і передусім це етична платформа. І, ну, навіть якщо не етична, а, ну, ідейна, ідеологічна платформа, хоча проект глобалістичний, він теж мав етичну платформу. Я зараз її нагадаю. Так ось, Китай дожовує відрижку Заходу у вигляді неоліберального глобалістичного проекту. Фактично Китай бореться за глобальний світ. Глобальний світ – це не ідея Китаю. Китай просто є бенефіціаром, йому вигідно було жити в глобальному світі з відкритими ринками і з доступом до передових технологій. І все, більше нічого такого Китай не не відстоює. А трошечки коротко нагадаю про ідею глобалістичного проєкту, який створений був лібералами чи неолібералами в кінці, на початку дев'яностих років з розвалом Радянського Союзу. Ідея була приблизно така. Економічна, така утилітарна ідея – це гонитва за нормою прибутку, і Китай був привабливим, тому що там, звичайно, була дешева робоча сила, яка за один долар за день чи на годину могла працювати на, на Захід. Тому туди були перенесені виробництва і технології. Але також вважалося, що матеріальне або, а, як це там, визначає свідомість, матерія, вона, добробут визначає свідомість. І для того, щоб назавжди закрити питання війн, було вирішено а, піти на технологічний розвиток і на покращення добробуту у відсталих країнах. Китай була відстала країна просто. Там до цих пір, кажуть, тридцять чи сорок мільйонів китайців живуть в печерах. В буквальному смислі, сенсі слова. І ось для того, щоб забезпечити мир в усьому мирі і створити ось це благополуччя світове, Захід ризикнув. Захід ризикнув і помилився. Він віддав технології, перевів все виробництво, сам збанкрутував, здичавів, деградував, тому що <laughs> вже багато чого в Америці не можуть робити, а можуть тільки курити кальян робітники. Ну, не знаю, що там що робити, але явно не працювати рука, руками. Сподіваючись, що Китай не встромить ніж у спину. Але Китай встромив таки ніж у спину, тому що він веде неоголошену війну проти Сполучених Штатів Америки. Наприклад, поширює наркотики, фентаніл і різну заразу. Також набирає дані, біотех, мається на увазі, вивчає генотип людей, які живуть в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб розробляти приховану біологічну зброю. Це не є конспірологічними теоріями, це фактично йдуть звинувачення на адресу Китаю через американську певну пресу і так далі, що Китай заходить в лабораторії офіційні на зразок українських Сінево. До речі, от мало хто звертає увагу, там Сінево, Діла і так далі. Ми віддаємо свій біо, біологічний матеріал.
Там послідовність нуклеотидів, вивчається генотип і схильність до певних захворювань. Нібито ми отримуємо послуги медичні, але банк даних генетичний знаходиться в цих лабораторіях. І ці, цей е, банк даних генетичний, він може використовуватись для створення якихось певних вірусів, ще якихось там е, речей, які можуть діяти для фактично депопуляції. Ну, наприклад, проста, проста річ, от зайшли росіяни на Чукотський там півострів, Камчатка півострів, потім Далекий Схід, Сахалін і так далі. І там є місцеве населення. Воно виявилося генетично нестійким до спирту і до алкоголю. І фактично, внісши туди алкоголь, вони <laughs> призвели до вимирання, до депопуляції корінного населення. Це те, що спостерігали ще навіть я, коли служив там. І ми там, щоб ви розуміли взагалі весь драматизм ситуації. По-перше, всі ці люди є нестійкими і дуже прихильними до алкоголю, всі ці каряки і карячки, і чукчі, і різні народності там в Забайкалі, біля Байкалу, які живуть. Я вже не знаю, як вони там називаються. По-перше, в них нестримна тяга до алкоголю. А по-друге, їм вистачає мікродоз. Тобто вони брали трійний одеколон, наливали в кришечку трійний одеколон, і їм вистачало того, те, що, наприклад, слов'янину треба двісті грам випити, щоб його трохи хитнуло, а їм вистачало кришечки від цього трійного одеколону, щоб їх дуже серйозно хитнуло. Так от я повертаюся до цього важливого моменту, який пов'язаний з підривною діяльністю Китаю проти Сполучених Штатів Америки. І це не є, ну, якби, теорією змови і конспірологією. А потім, що я хотів би важливо сказати, можливо, повторююся, але, але це треба ще раз сказати, якщо я вже промовив цей момент. Справа в тому, що згортання глобалістичного проекту розцінюється Китаєм, Індією, Пакистаном, глобальним півднем як колоніальна політика. Тому що глобалістичний проект, він мав гуманітарну основу в тому числі. Фактично він вирівнював або був компенсатором, таким собі каяттям за політику, за політику визиску і виснаження ресурсного е, е, країн, які були сировинними додатками. Це була компенсація у вигляді плати, доступу до технологій і так далі. І відкриття ринків, закриття ринків Сполученими Штатами Америки, введення, введенням тарифів, митних тарифів, експортних, імпортних. Вони фактично перетворюють Китай і Індію, Пакистан, інші країни глобального півдня знов на сировинні додатки. Для них це дуже болюче і дуже чутливо. У нас цього не розуміють і не розуміють, як росіянам вдається продавати оцю тезу, що вони проти колоніальної політики. Згортання неоліберального проекту, глобалістичного проекту неоконами в Сполучених Штатах Америки розцінюється Індією. До речі, важливо розуміти, що Індія, Пакистан – це ж колонії, у них теж вони ображені, у них ресентимент, як каже Дацюк, і так далі. Вони ж в усьому вбачають от імперіалізм і колоніальну політику. І вони тому говорять про неоколоніалізм. Закриття ринків, фактично нівелювання СОТ, Світова організація торгівлі і так далі. А це все так інтерпретується. І Україна в, в руках Сполучених Штатів Америки, ну, тут виглядає в їх очах, глобального півдня, Індії, Китаю і так далі, як інструмент по запровадженню колоніальної політики. Хоча проти нас теж ведеться, ну, і колоніальна, і геноцидна політика. Але їм якби ближче до себе сорочка. Тепер до другого запитання, яке цікавить українців. Чи, чи позначиться це на російсько-українській війні? Е, ну, до певної міри, звичайно, це позначається. Єдине, що можна сказати, що це питання не стояло на порядку денному, ніхто його не обговорював в Китаї тридцять першого серпня, першого вересня. Китаю це дуже далека проблема, вона його не цікавить. Що фактично можна считати за результатами цього саміту ШОС китайського? Росії дана свобода дій, вона може воювати, її задача не програти, і Росії дано, дана можливість самі визначати, де їй робити там перемогу. А що ще важливо тут розуміти, одне є протиріччя дуже серйозне, що Росія, воюючи з Україною, вона воює за третій ем, полюс. Росія не погодиться бути вторинною або другорядною, або другим номером під Китаєм. Всі, хто говорить про те, що Росія є там підпорядкованою васалом у Китая, не розуміють взагалі амбіцій Росії. Росія бореться фактично за Європу. Перемога над Україною будь-яка, навіть оця, що зараз Зеленський хоче зафіксувати, це фактично дуже серйозний заділ і претензія на керування Європою. Тобто фактично в такий спосіб сформується два, три центри: Сполучені Штати Америки, Китай і Росія, яка контролює Західну Європу. Це не входить в плани Китаю. Однозначно, це протиріччя дуже серйозне, тому що Китай претендує на Європу. І Росія тут є дуже серйозним конкурентом для, для Китаю. А як це буде там далі між ними розігруватися, нікому не відомо. Але Європу це не влаштовує. Європа не збирається бути колонією Росії, незважаючи на всі свої недоліки, пороки і неспроможності. І це зайвий раз говорить про те, що поки що рано говорити про якусь епохальну подію. Насправді це, ну, початок розвалу поствоєнної системи після Другої світової війни. Але ніхто не знає, куди це все вийде. Буде створена нова Організація Об'єднаних Націй країною, яка продемонструє, що вона є носіями принципів і цінностей. Не на базі тарифів, як робить Трамп. Можливо, буде Організація Об'єднаних Націй в Лондоні або в Парижі, можливо, Німеччина, можливо, Берлін перехопить ініціативу. Нам би всім хотілося, щоб це зробив Київ, щоб штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй за результатами цієї війни знаходилася в Києві. Це було б справедливо і правильно, але це, ну, віддалена перспектива. Поки буду закінчувати, дякую всім за увагу, за цей огляд, що дослухали до кінця. На все добре, до наступних зустрічей.